Коли у Коліна траплявся подібний напад, як тієї ночі, місіс Медлок відразу посилала за лікарем Крейвеном. Тільки що на цей раз він кудись виїхав і до Мізелтвейту повернувся щойно по обіді. Правду кажучи, лікаря вже неабияк стомлювали ці виклики, але мусив приїздити. Зрештою, він і так знав, що застане ту саму картину. Бліде обличчя, слабкість, похмурий настрій, готовий перейти у нову істерику, досить найменшого слова чи руху. Отож він лише невдоволено нахмурився, коли довідався, що у хлопця знову стався напад і що йому терміново треба повертатися до маєтку. То як він? Запитав лікар Крейвен з погано прихованим роздратуванням. Ще кілька таких істерик і судини не витримають, може статися крововилив. Цей хлопець зажене себе в могилу своїми істериками і примхами. Певно, і зараз марудить. Та ні, сер, ви не повірите, добродушно відповіла місіс Медлок. Зара його хоч до рани прикладай. А вночі ото була буча. Верещав, як недорізаний, кидався по ліжку. Ми вже не знали, що робити. Тоді послали по ту малу. А вона як влетіла до кімнати, як тупнула ногою, як крикнула йому над вухом, то він відразу ся втихомирив. От чого йому бракувало, такої, як він. Геть його зачарувала. Тільки їй в рот ся й дивить. Певно, тому що така сама вперта, нікого ся не слухає. Зрання в нього ще була гарячка, а потім Мері знов до нього прийшла. І зара... Ой, сер, та ви підіть і подивіться, бо що я вам буду говорити, все одно не повірите. Після такої ото доповіді лікар Крейвен рушив до свого пацієнта. Те, що він там застав, здивувало його ще більше, ніж ціла розповідь місіс Медлок. Ще коли тільки підійшов до дверей Колінової кімнати, то почув жваву розмову і сміхи. Відчинив і побачив. Колін сидить на дивані, загорнувшись в халат, і без жодних подушок, які б підтримували спину. Поруч Мері. Вони разом схилилися над книжкою. Хлопець показував їй картинки і жваво пояснював, що там зображено. Личко Мері променилося радістю. І лікар подумав, що тепер розуміє, чому небіж так шукає її товариства. Діти його не помітили і говорили далі.
Оті сині квітки із довгими закрученими пагінцями – то живокіст. Ми їх багато насадимо, щоб усе було синє, правда? Запитував Колін. А Дікі називає їх сокирками, каже, що вони дуже гарні, вигукнула Мері. Ми вже їх посадили, скоро зацвітуть. Тут вона побачила лікаря Крейвена і замовкла. Колін невдоволено зиркнув на нього. Хлопче, мені дуже прикро, що з тобою знову таке трапилося, промовив лікар Крейвен, нервово затираючи руки. Певно, ти зовсім не спав і зараз стомлений. Мені вже ліпше, мені набагато ліпше, сухо відповів Колін. Якщо буде гарна погода, то за день-два виберусь на двір на своєму візку. Хочу подихати свіжим повітрям. Лікар Крейвен сів поруч із хлопцем, полічив пульс і здивовано глянув на небожа. Хіба коли буде дуже тепло, невпевнено промовив він. Пам'ятай, тобі треба бути обережним, щоб не застудитися і не перевтомитися. Свіже повітря мене не перевтомить, рішуче заявив хлопець. Якби лікар сьогодні не був такий спантеличений усім, що почув і що побачив на власні очі, то зараз напустився б на Коліна, що на дворі він застудиться, що це його вб'є і так далі. Але він був надто збентежений, тому лише обережно зауважив. Але досі ти не любив прогулянок? Коли був сам, то не любив, відповів Колін. А з Мері залюбки піду. І з доглядальницею, звісно, докинув лікар Крейвен. Ніякої доглядальниці, владно заявив Колін. І перед очима Мері знову постав маленький раджа, з ніг до голови всіяний діамантами, смарагдами і перлинами, оточений слугами, що кланялися йому і слухняно виконували накази свого повелителя. Мері найліпше вміє про мене піклуватися. Коли вона зі мною, мені добре. От і вночі Мері прийшла, заспокоїла мене, і я заснув. І є ще один хлопець. Він вивезе мій візок у сад. Більше нікого не треба. Хоча з одного боку лікар Крейвен радо успадкував би Мізелтвейт, а з другого він таки не був якимось душогубом, котрий бажав звести зі світа рідного небожа. Звісно, цей істеричний, свавільний хлопчиська ні в кого в маєтку не викликав симпатії, але і навмисно наражати його на небезпеку лікар зовсім не мав наміру. Тому чоловік занепокоївся і став розпитувати.
Коліне, якщо вже збираєшся гуляти на дворі, та ще після такого нападу, то я мушу впевнитися, що з тобою все буде гаразд. Що це за хлопчина? Як його звати? Чи він вміє поводитися з візком? Це Дікін, раптом озвалася Мері. Дівчинці здавалося, кожен, хто бодай раз переїжджав через пустище, повинен знати Дікіна. І вона мала рацію. Коли лиш Мері вимовила його ім'я, заклопотане обличчя лікаря Крейвена просвітліло. А, проказав він, усміхаючись, ну, якщо Дікін, то ти у повній безпеці. Він сильний, як лошак, і візок для нього ніщо. І надійний, додала Мері. То найнадійніший хлопак в цілім Йоркширськім графстві, а я. Дівчина навіть не помітила, що при імені Дікіна знову перейшла на йоркширську говірку. Лікаря Крейвена це розвеселило не менше, ніж перед тим Коліна. То Дікін тебе навчив? Спитав він, усміхнувшись. Ага, і Марта. Спершу для мене це було як французька, мало що розуміла. А тепер уже трохи вмію говорити, вже приязніше відповіла йому Мері. Знаєте, в Індії також багато діалектів, і дехто з англійців старається їх вивчити. Мені подобається йоркширська говірка, та й Коліну також. Гаразд, гаразд, заспокоїв її лікар. Якщо подобається, то що тут скажеш? Коліне, ти пив уночі бром? Спитав він хлопця. Ні, відповів Колін. Для чого? Я вперше заснув сам, тобто не сам, а після того, як Мері порозмовляла зі мною. Вона тихенько розповідала, що діється навесні у саду, як оживають квіти, дерева. Я й не щувся, як заснув. Лікар Крейвен ще більше здивувався. Після нападів у Коліна завжди були проблеми зі сном, а тут хлопець заснув без ліків. Ну що ж, якщо ти заспокоївся тільки від розповіді про сад, тоді тобі справді стало ліпше, поволі вимовив лікар Крейвен, спантеличено позираючи на Мері. Дівчинка зараз не брала участі у розмові, тихцем сиділа собі, втупившись у підлогу. Але все одно пам'ятай. Не хочу я нічого пам'ятати, рішуче перебив його Колін. Знаєте, лікарю, коли лежиш ото цілими днями, а тобі увесь час нагадують, який ти хворий і чого тобі не можна, то і справді всякі болячки чіпляються. А ось із Мері мені нарешті вдалося про це забути, тому і почуваюся ліпше. Більше лікар Крейвен не мав що тут робити. Хлопець явно не потребував його допомоги. Зазвичай після таких нападів Колін ще довго не міг прийти до себе, і лікарю доводилось по півдня висиджувати біля нього, призначати нові ліки, заспокоювати. А тут диво та й годі.
У бібліотеці лікар застав місіс Медлок. Здавалося, жінка тільки й чекала на нього, аби поговорити. «Ну як, сер?» – спитала вона. «Нема що казати. Хлопець у дуже доброму стані», – збираючись думками, відповів лікар. «Якби ви мені не сказали, то я б і не здогадався, що в нього вночі була істерика». «Сер, вчора по дорозі до Твейто я зайшла була до Сьюзан Совербі», – взялася розповідати місіс Медлок. «Ми собі трохи посиділи, побалакали, як все. Я розказувала про Мері, що ся не слухає, що скрізь лізе, і вона мені каже: «Слухай, Саро, не тре нарікати на неї. А хто її вчився слухати чи бути чемною? Вона ніколи не мала від когось вчити. Але то дитина, то чося дивувати, що шукає за коліном. Буде мати з кимся бавити. Отак мені сказала, сер. Знаєте, ми давно ся знаємо, Сьюзан Совербі і я, ще зі школи, і вона все каже щось мудре». Так, я також її добре знаю, пожвавився лікар Крейвен. Вона не раз доглядала моїх хворих. Такої розважливої і відповідальної жінки ще треба пошукати. Як вона залишалася біля хворого, то я був спокійний. Вона все допильнує, все виконає, як належить. Місіс Медлок задоволено посміхнулася. Вона явно пишалася своєю дружбою із Сюзан Совербі. А знаєте, сер, як Сюзан втихомирювала своїх дітей, як ті раз щось не поділили між собою? Спитала місіс Медлок. То слухайте. Вона зібрала їх коло себе та й каже: «Діти, як я була така, як ви, і ходила до школи, то наш учитель географії сказав нам, що земля подібна на помаранчу. Як у помаранчі є соковиті дольки і гіркі зернятка, так і на землі є гори і долини, моря і пустелі. І так само, як люди діляться помаранчевими дольками, так само і земля поділена між народами. А як помаранча, поки вона ціла, то нічия, так само і земля не належить нікому. Вона спільна. Сер, нам було тоді по 10 років, і ми то добре запам'ятали. Поки помаранча ціла, вона нічия, похитала головою економка. Аби її з'їсти, треба поділити. Так і ті наші діти. Як ся навчили ділити і бавити разом, то вилюдніли. Мудро сказала, визнав лікар Крейвен, вбираючи пальто. Що є, то є, гордо підсумувала місіс Медлок. Знаєте, сер, я їй часом кажу: ох, Сюзан, якби ти жила в місті і вміла говорити по-вченому, а не тільки по-йоркширському, то тебе би всі джентльмени і леді слухали, бо ти мудра жінка.